Доброго вечора, друзі. Вас вітає канал «Життя в селі, як воно є». Під ногами капара. Але свинкам їсти ніхто не відміняв давати. Тому зараз беру то, що злагодила. Це у нас буряк тертий на терці, перемішаний з меленим, як би то назвати? Ну, мелене зерно, пшениці і кукурудза. Зараз покажу. Але для початку запрошую підписатися, поставити лайчик, включити дзвіночок, щоб бачити, коли нові відео виходять. І будемо разом з вами господарювати. Пішли? Так, без жульки я нікуди не йду. Так, Жулясь? Жулясь. Жулясь. Я без тебе нікуди не йду, так? Так? Ідемо давати свинкам їсти, йдемо. Йдемо, гайдем, йдемо. Ідемо, йдемо. Чекай, візьму бурак. Чекай. Чекай, чекай, чекай. Чекай. Чекай, бо тут темно. Зараз. Так. Бурачок натертий на терці. Ось перемішаний з мукою. Мука пшениці і кукурудза мелена. І зараз ми це все будемо давати нашим свинкам. Поїхали. Жуль, знаєш тобі того? Ти бурака хочеш? Їла кілько що пироги. Тобі треба того бурака, але вітамінів усім треба, так? Так, друзі, розповідаю. Так, шушлики малі корито вже закинули аж під стіну. Зараз будемо доставати. Так. Що тут? Що тут? Хлопці, все у вас добре? Добре. Теж корито обернули. Так, тепер ці. Тут, як я казала, три льошки і два пацюки. І наш сизий кнурчик. Про що мова сьогодні піде? Запитували мене в коментарях і хочу відповісти. Що робити, щоб... Зараз почекайте, почекайте, потерпіть трошки. Що робити, щоб ці свині скорше росли? <laughs> Я навіть не знаю, як на це питання відповісти. Але постараюся. Дивіться. Я не маю як відкрити, дивіться. Ось такі свинки. Їм, хто дивився уважно, <laughs> їм 8 місяців. Я це на телефоні не збільшено. Це ось такі вони виглядають. Ну, чуть-чуть телефон збільшує сам по собі. Але Як би це? Отак. О, дуже гарно. 8 місяців. Я не знаю, скільки вони по вазі будуть мати, але я думаю, що кілограм 40-50 точно буде. Рекомендую ці свинки не тримати більше року, тому що потім на них наростає сплошне сало. Не рекомендую. Але це все дивиться по своєму господарстві хазяїн. У нас було навіть таке, що у нас просто місця критично не хватало відділяти малечу від льохи, то ми зарізали у півроку, десь так мала льошка, ну вона була після поросят, і у нас просто оказія сталася, що вона вломала ножку. То ми зарізали, то дуже малий був вихід, бо вона просто була після поросят. Поросята годувала 1,5 місяця і вони її стягнули. То десь до 40 кілограм ми зарізали. Але нічого. Просто знаєте, за чого цікаво ці свинки тримати? Що їх можна зарізати будь-коли. Хочеш в півроку, хочеш у рік, хоч коли хоч. Коли тобі треба м'яса, тоді ти собі і ріжеш. А ще як маєш свого різника <laughs> у хаті, якби, та як мені повезло, то супер, нікого не треба кликати. І став собі, взяв, зарізав і вже маєш готове м'ясо і сальце. До речі, сало і м'ясо дуже м'ягоньке. На відміну від білої свині дуже м'ягоньке. Але що хочу сказати, я відступила трішки від теми, продовжую. Щоб ці свині скоріше росли, не треба їм давати ні преміксу, нічого такого, ну, по крайній мірі, ми такого не даємо. Намагати у сезон весна, літо, осінь, намагати на зеленину, на кабачки, все, що росте на городі, бур'яни, це все намагатися закидати сюди. Ця переробка переробляє все, які би бур'яни не були. Ну, відповідно, восени, як вже є мушийка, я думаю, що в кожного на городі мушийка є, це однозначно. Не воюйте, зараз даю їсти. То ми їм не даємо, бо того, що з насінням. Ми мали такий поганий випадок з білими свиньми, з цими таке не практикуємо, що біла свиня забила желудок. З цими таке не практикуємо. Може, і з цими би такого і не було, але краще не треба. Так, це на одне питання. Так, тепер на інше запитання.
Інше запитання було. Ага, ще що хочу сказати, що ми свої свині не глистогонимо. По крайній мірі, ці не глистогонимо. Колись білі мали, то глистогонили, тепер ні. Тепер стараємося так. Кухонні відходи, які є всі на кухні, наприклад, якийсь розсіл від помідор. Що ви гратися хочете? Якийсь розсіл від помідор, від огірків квасних, капуста квашена, якийсь чи кефір, чи сирватка. Це все йде потрошки до їди. Коли варимо картоплю і варимо. Ти що, гуляєш, дівчино? І варимо кашу, то підсолюємо. Ще, якщо маємо якийсь смалець такий, що не йде нам на харчі, то трішки ще й підмащуємо ложку дві до баняка. Варимо кашу у таких баняки такі маємо більші. Баняки такі маємо більші, десь по 30 літрів, то так зо 3-4 ложки смальцю туди даємо. Усе, що не йде на їжу, йде обратно на переробку цим свиням. Вони смачніше їдять і, відповідно, краще ростуть. Але саме найкраще ці свинки, вони почуваються, коли є зеленина, коли є травичка, коли є гарбузи, це все сюди закидаєш і вони все тращать. А ще саме краще, коли ці свині живуть на вулиці, особливо у літній період. У нас немає такого вигулу. На цей рік плануємо, щось таке планує чоловік зробити, бо казав, що цих свиней залишатися не буде, бо це свині йому краще виходять, як кролики. Ой, за кролики. Кролики у двох словах. Кролики ми тримали, так розводили досить. У нас вже було до 20 кролиць. І все відійшло у вічність, все поприкопували. Ну, але мова не про кролики. <laughs> Мова про свинки. Так, далі. Зараз подивлюся, яке там було слідуюче запитання. І далі будемо говорити. Але для початку зараз закидаю їм їсти, щоб вони не воювали. Краще най їдять, а я буду розповідати. Так, друзі, відключили у нас світло, то поки ще на вулиці видкося, в стайні темнося. В стайні вже нічого не видко, може зараз включать.
То йду на піт, бо там теж вже темнося. На піт йду за сіном свинкам здоймити, поки ще хоч трошечки видкося. Може, зараз чоловік трохи фонариком присвітить, то скинемо сіна, а потім буде далі. Ну що, друзі, світла у нас поки що нема, але принесла фонарик і зараз будемо з вами продовжувати далі розмовляти. Але потрохи розкидаю бурака, нехай цямкають, бо вже ця круть верть мені набридло. Отака їда тут відбувається. А ти чого сачкуєш? Отака їда. Бурак перемішаний з мукою. На терці тертий, на грубій терці. От така вечеря. Після цього ще буде сіно і самі з підстилки буде цямкання сіна і спати. Якщо буде світло, то потім ще покажу, що відбувається з тим сіном. Зараз поки що цямкають бурак. Зараз покажу далі. Отаке тут відбувається. Бачите, як ці свині вже хочуть їсти. Вони вже на себе накладають. То вже вони не дуже вже хочуть їсти. Хоча з'їдають, до ранку з'їдають, каже чоловік, що рано дає рідке, то корита чисті, нічого нема в коритах. Так, добре. Ви їжте, а ми поїхали далі, бо світла таки й нема. А ці малі боягузи бояться, йдуть тільки до чоловіка, бо до нього привикли. Але починаємо ми після, коли відлучили від льохи, коли вони, верніше, ще коло льохи, то вони їдять з нею рідке. І все, що льосі даємо, бур'яни чи що би там не давали, усе вони пробують. Коло льохи. Льоха їм якби показує, що то, чи їсти, чи не їсти. Далі льоху відлучуємо. Вже бачимо, коли треба відлучити, переважно це відбувається у нас 1,5 місяця приблизно, то треба дивитися по льосі. Бо у нас були такі випадки, що дві льохи у нас були захворіли. Поросята були ще малі, їм було по тижневі, навіть і не було. І льохи у нас захворіли. То ми кликали лікаря, лікар колов одну, потім захворіла друга. Кажуть, що в'єтнамські льошки не хворіють. Хворіють. Була температура, але ми їх відтрясли.
Дали їм антибіотики, дали вітаміни і ми попіднімали льохи. Так що льохи нам 1,5 місяці поросята вигодували. Потім, коли відлучили, ці свинки, вони такі, що вони самі їдять. Так що тут немає нічого страшного. Отакі вони у нас колобочки. На вагу я не знаю, не скажу на вагу, але колобочки гарні. Навіть була осама менша там у кутику льошка. Зараз приближу, покажу так. Ось та аж в самому кутику. Аж в самому кутику. Вона така маленька була, як рукавичка. Но вона підросла вже гарно. Ти, Пепа, що ти сховала їх? От такі справи. Це все зараз піде на розльот. Зараз поки обкручуся, поки що до чого, ще Пепі треба дати. І тоді подивимося далі. Це льоха від цих маленьких попередніх, що я говорила. Хто дивився уважно наші відео, той бачив, що я розказувала, що п'ятеро-семеро у нас більше немає поросят. Розказують, що по 10 народжують, по 14, у нас такого немає. Нам достатньо і п'ятеро. О, як вона хоче їсти. Їж, їж. Зараз їсть, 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 а потім з того всього бере, нагортає соломи і вже наїлася. Їдець великий. Давай, давай. Давай, Пепа, давай. Давай, дівчинко, бо тобі треба сили набиратися. До паровані вже тобі пора. А ти ще собі думаєш. Так, хочемо цю льошку спарувати. Ще хоч раз, а там побачимо далі. Дуже від неї гарні поросята, такі як колобочки. Ну, побачимо, що з цього всього діла вийде. Давай, давай, їж, їж, йдемо далі подивимося. О. Головне, щоб не забути закрити, бо вчора чоловік забув закрити, то бігала по стайні. Отак. Цього до ранку нічого не буде. Зараз чоловік сіна буде їм закидати, то це все під корито, цей тазик підсуне сюди до краю і сіно їм закидає. Отакі ці вже великі свинки. Зараз попорпаються, попорпаються і лягають спати. Отакі справи. Ця малеча теж сидить в кутику, теж їм зараз сіна закидаємо. І як включиться світло, то ще потім покажу, що й до чого уже при світлі, бо це все на помацки, це мені не подобається. Ну що, друзі, у нас на вулиці, як чуєте, Падає дощ. Дощ як навесні. А нам ще треба, я побудила це все свинство. Дали нам світло, дякувати Богові. Тепер можна нормально зазняти. Так, ця братва, бачите, як їдять. Ще трохи залишилося муки, але я зараз зроблю таку. Маємо такий гак. Чоловік зробив великий, це вже давно цей гак. І він все у нас коло свиней тут на стіні висить постійно. Ще колись, як була віл є свині і була підлога, то з-під підлоги гній добували, доставали, коли вичищували. Так, <coughs> бачите, як з'їли. Лишилося трошки ще муки. Але це все до ранку нічого не буде. Всіх побудила, вже всі спали. Усі спали. Малишня теж спала. І ці бицюрники теж спали, ще не з'їли добре, але цього нічого до ранку не буде. Усьо потямкають, нічого не буде. Так. Отакі кабани. Чорні аж улискуються. Отакі справи. Так, зараз ще йде чоловік сіна. Пепа спить. Пепочка, дівчинко, ти спиш? Спи, спи, спи. Зараз ще йде чоловік сіна на піц здойме. Ще їм закидаємо сіна. І зараз побачимо, що то буде з сіном відбуватися. Накидали сіна. Світла у нас знову нема. <clears throat> Отаке відбувається. Трохи поїдять, трохи примнуть. Отаке. Що тут у вас? Товчете трохи? Отако. Отак. На такій ноті. Всім спокійної ночі. До нових зустрічей.